Перевір свою віру. Є віра душевна, бісівська і земна, а є віра Божа. Якщо твоя віра душевна, бісівська і земна, то вона не особливо відрізняється від цього світу і від грішних людей. Але якщо в тебе є віра Божа, то ти народжений від Бога, і твоє життя висвітлене Богом, і ти став праведний і святим. Тоді твоє життя явно відрізняється від цього грішного світу. Щодня ти наповнюєшся хлібом насущним, откровінням з неба, і роздаєш його іншим. Адже якщо Бог тебе освятив, тоді і ти освітлюєш шлях людям, щоб і вони могли знайти істинного Бога. Коли в тебе віра Божа, тоді ти частина святої сім'ї Божої, і щодня спілкуєшся зі святими. Ти учень Ісуса Христа, а не учень цього проклятого світу. Ісус Христос, прийшовши у світ, викривав фарисеїв, передових релігійників, що вони діти дьявола. Їхня віра бісівська, тому що вони виконують волю сатани. Люди, правителі церкви, віруючі, які підтримують лукавого, війну, смерть і пекло, які розв'язують війну, це люди з бісівською сатанинською вірою. Адже це диявол прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити, а Ісус прийшов дати життя і життя з надлишком. Так можна визначити, хто з Богом, а хто з сатаною, хто сатанист, а хто істинний віруючий у Бога. Підпишись, напиши мені, і нехай Бог зберігає тебе.